185 бойових зіткнень відбулось на лінії боєзіткнення за минулу добу. Про це інформує Генштаб. Найгарячіший напрямок – Покровський. Там 58 разів окупанти штурмували позиції сил оборони. Південно-Слобожанський напрямок – 25 разів, Лиманський – 18 спроб штурмів, Північно-Слобожанський і Курський по 13 спроб. 11 на Торецькому, 9 на Куп'янському напрямку і тричі атакували на Сіверському напрямку наших.
Перед тим, як долучити нашого наступного спікера, повідомлення маємо від обласної військової адміністрації Полтави. В Полтаві пролунав вибух. Всю інформацію поточнюємо. Раніше повітряні сили попереджали про загрозу атаки з безпілотників. Андрій Отченаш долучається до бесіди. Це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна». Це 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Андрію, як чуєте?
Вітаємо.
Доброго ранку, чую добре.
Ранок добрий, це означає, що а, ми прокинулись, б, ми хочемо задонатити, і цього разу мета збору, мета банки, вона відрізняється від того, на що ви збирали попередньо. Що за електробайки, Андрію, розказуйте.
Це надзвичайно тихі, максимально швидкі і дуже комфортні одиниці техніки, яку ми можемо використовувати для закриття логістичних завдань нашої бригади. Тому, перше, дякую вам за те, що ви постійно публікуєте наші збори, і дякую кожному українцю, хто допомагає нам закривати ці збори, адже це неймовірно цінно. Якщо по-простому, то зараз заїжджати на позицію на автомобілях надзвичайно важко, це майже неможливо. Логістичні дії потрібно використовувати, і не завжди неназемні роботизовані комплекси можуть доїхати туди, куди може доїхати один електромотоцикл, який може займатися і евакуацією легкого пораненого, і водночас досиланням туди і боєприпасів, і їжі, і води тощо. Тобто, по факту, ми збираємо на такі логістичні процеси в основному, тому що для нас надзвичайно цінно це забезпечення особового складу, який знаходиться на лінії бойового зіткнення, і однозначно цінно це безпосередньо життя особового складу. А коли є один електробайк, а не, умовно кажучи, автомобіль з водієм і тим, хто буде поруч з ним, то це значно безпечніше, він тихіший, він менший, він менш помітний, відповідно, він може швидше виконати завдання і швидше втікти з місця виконання свого завдання, при тому, щоб всі залишилися живі і піхотинцям не прийшлося в руках таскати по там 3, 5, 7, інколи десятки кілометрів до своїх позицій.
Глядачі, ви ж почули роз'яснення, для чого потрібні ці електробайки. Загальна мета 1 200 000 на банці зараз 274 774 гривні. Трохи менше мільйона. Ми що, не можемо зробити трохи менше мільйона за трохи менше, ніж 10 хвилин? Давайте зараз всіх здивуємо, і себе в тому числі. QR-код, номер карти, ви бачите їх. Андрію, а Нашим дронщикам доводиться ж працювати у зоні, куди долітають і ворожі безпілотники. Причому ворожі безпілотники та різних типів, штибів і на цифрі, і на аналогу, і на оптоволокні. Як далеко ворог зараз може отак випадково чи не випадково залетіти? І як часто вдається, грубо кажучи, гасити його безпосередньо недалеко від ЛБЗ, якоюсь, я не знаю, шторою нашою. У них же ж є штори з РЛС, можливо, і у нас є такі, але якщо є, то не треба деталізувати, де воно, про що воно і як. Розкажіть, як далеко можуть залітати і як часто?
Звісно, що ми використовуємо системи радіоелектронної боротьби різних типів, і вони теж створюють штори для противника. Все, в принципі, впирається в різночастотність коптерів, на яких літає противник. І, на жаль, потрібно визнати, що в противника цих різних частот надзвичайно багато, і Китай надає їм велику підтримку і допомогу в цьому плані щодо різних компонентів, які вони використовують для виготовлення своїх дронів, і саме безпосередньо надають їм різні частоти, які можна використовувати для того, щоб обходити систему радіоелектронної боротьби. Насправді, їхні безпілотні авіаційні комплекси різних типів, вони долітають дуже далеко, долітають, наприклад, і до безпосередньо прифронтових міст, які знаходяться за 25, за 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Наразі це поодиночні випадки, але тим не менше вони вже з'являються, і це достатньо такий показовий дзвіночок, так би мовити, що от противник вже може долітати на 25, на 30 кілометрів, можливо, навіть і далі. Щодо протидії, звісно, що найефективнішими методами є радіоелектронні системи боротьби, і як би дивно не було, це фізичні методи, це дрон-сітки і різні рушниці різних типів, дробовики тощо. Вони дійсно ефективні через те, що ти по факту фізично можеш знищити цей дрон, який може підлітати до тебе. Тому дуже рекомендую, якщо хтось з побратимів інших підрозділів, суміжників буде бачити цей ефір, це максимально закуплятися різними дробовиками, закуплятися картечними боєприпасами, для того, щоб можна було знищувати безпілотні авіаційні комплекси противника. І, в принципі, ми знаходимо методи, як протидіяти цим дронам. Найскладніше зараз боротися, звісно, що з камікадзе літакового типу, різних типів і дронами на оптоволокні, адже система радіоелектронної боротьби саме проти дронів на оптоволокні, вони не працюють. Відповідно, противник може залітати на відстань, яку їм дає оця от оптоволоконна котушка. Якщо по-простому, то це дрон, на якому є фізична котушка, яка схожа на котушку на вудочці. І якщо там, наприклад, на вудочці дозволялося б її закидати на 20 кілометрів, то я думаю, що хлопці б закидали б на 20 кілометрів. Противника є можливість використовувати дрони на оптоволокні там на 20 кілометрів і більше. Вони їх використовують, намагаються максимально видавлювати наші логістичні шляхи. І тут найефективніший дійсно метод наразі – це антидронові сітки, які вже починають з'являтися на багатьох напрямках, хоча цього недостатньо, я сподіваюся, що їх буде значно більше, і вони будуть абсолютно повсюди. І, звісно, що це рушниці різних типів, які безпосередньо збивають ці дрони.
Андрій, ми обмежені дуже часом, але хочу розпитати у вас про дронові засідки. На інших напрямках дуже ваші колеги розповідають, що це масове і розповсюджене явище з боку ворога. Що спостерігаєте?
Абсолютно вірно, це надзвичайно масове явище. Противник спокійно на оптоволокні може залітати на умовно 10-15 кілометрів, сідати на дорогу, які є на Донбасі, і просто чекати вже транспорт. При тому він не розбирає, чи це військовий транспорт, чи це цивільний, він просто бачить будь-який автомобіль і намагається його уразити. Тому на прифронтових територіях, на жаль, страждають і цивільні люди, які можуть спокійно намагатися евакуюватися або просто за 15 кілометрів намагаються жити далі своє життя. І, на жаль, противник знищує і їх, тому є загиблі серед цивільного населення і, звісно, що серед військових, адже вони намагаються саме знищити логістику Сил оборони України, в тому числі бригади «Рубіж».
Дрони з маленькими сонячними батареями зустрічали. Я просто фотографію таку нещодавно у Сергія Флеша, військовослужбовця, побачив, що отаке от з'явилося у пігдогів. Бачили таке по своїй зоні відповідальності?
Наразі не бачив, насправді це достатньо цікава штука, але якщо це буде ефективно, то я впевнений, що побачу вже в бригаді «Рубіж», і ми будемо застосовувати це проти противника.
Угу.
Ну і давайте зорієнтуємося на місцевості. Ландшафт і погода, географія і клімат. На руку нам чи ворогові?
У нас хвилина.
Водночас і нам, і ворогові, адже ми можемо використовувати дрони не так само, як і це може використовувати противник. Єдине, що спека дозволяє висушувати землю, і противник може проводити свої штурмові дії на мотоциклах. Відповідно, це нам певне ускладнення. Тому що коли болото, коли холод, коли інші якісь подібні характеристики дощі, то противник буде в цьому болоті застрявати, і ті мотоциклетні штурми будуть неможливими. Наразі противник має можливості, і він, на жаль, їх використовує. Але, знову ж таки, бригада «Рубіж» робить все можливе для того, щоб спинити ворога і якнайбільше, якнайякісніше його знищити.
Давай про гроші.
338 тисяч на банці. Ми зібрали трохи більше 70 тисяч за ці менше ніж 10 хвилин.
Дякую.
Не мільйон, звісно, але величезне спасибі вам, пане Андрію, і всім нашим в першу чергу. Андрій ОтчеНаш – це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України.
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.